Під час Голодомору 1932-1933 років в Україні загинули мільйони людей. За підрахунками Інституту демографії Національної академії наук України, тільки взимку 32-33 року померло від голоду та не народилося майже 5 мільйонів осіб. Наш обов'язок – пам'ятати страшну правду. Нехай душі тих, хто став жертвою злочину, знайдуть свій вічний спокій і спочинок. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам нашим, що стали жертвою Голодомору, присвячується телемарафон «Дзвони пам'яті». 22 листопада о 15:45 на телеканалах ОТБ, Фора, АТВК. Пряма трансляція з Майдану Свободи.